ШУЛЬГА Поліна, як Незнайка складав вірші. Після того, як з Незнайки не вийшло художника, він вирішив зробитися поетом і складати вірші. В нього був один знайомий поет, який жив на вулиці Кульбаб. По-справжнього цього поета звали Пудик. Але, як відомо, поети дуже люблять красиві імена. От і Пудик, коли зробився поетом, прибрав собі інше ім'я і став зватися Квітик. Одного разу Незнайка прийшов до Квітика і сказав: «Слухай, Квітику, я теж хочу бути поетом, навчи мене складати вірші». «А в тебе здібності є?» – запитав Квітик. «Звичайно, є. Я дуже здібний». «Це треба перевірити», – сказав Квітик. «Ти знаєш, що таке Рима?» «Рима? Ні, не знаю». «Рима. Це коли двоє слів закінчуються однаково», – пояснив Квітик. Наприклад, будка, вудка, коржик, моржик. Зрозумів? Зрозумів, зрозумів. Ну, придумай риму на слово палка. Корзинка, відповів Незнайка. Ну, яка ж це рима? Палка, корзинка. Ніякої рими в цих словах немає. Чому нема? Сказав Незнайка. Слова ж закінчуються однаково. Цього мало, сказав Квітик. Треба, щоб слова були схожі, щоб виходило складно. Ось послухай. Палка, галка, пічка, свічка, книжка, мишка. Зрозумів, зрозумів, закричав Незнайка. Палка, галка, пічка, свічка, книжка, мишка. От здорово! Ну придумай риму на слово пакля, сказав Квітик. Шмакля, відповів Незнайка. Яка шмакля? Здивувався Квітик. Хіба є таке слово? А хіба нема? Звичайно, нема. Ну, тоді рвакля. Що це за рвакля така? Знову здивувався Квітик. Ну, це коли рвуть що-небудь, то виходить рвакля, пояснив Незнайка. Не бреши, сказав Квітик. Такого слова не буває. Треба добирати такі слова, що бувають, а не вигадувати. А коли я не можу підібрати іншого слова? Значить, у тебе немає здібностей до поезії. Ну придумай сам, яка тут рима, сказав Незнайка. Зараз придумаю, відповів Квітик. Він став посеред кімнати, склав на грудях руки, голову схилив набік і почав думати. Потім підняв голову вгору і думав, дивлячись на стелю. Потім узявся руками за підборіддя, опустив голову вниз і став думати, дивлячись на підлогу. А проробивши це, він став ходити по кімнаті й тихенько бубоніти.
Пакля, бакля, вакля, дакля, макля, мракля. Він довго так бубонів, потім сказав: "Тьфу, що це за слово таке? Це якесь таке слово, що до нього немає рими". Ну от, зрадів Незнайка, сам вигадуєш слова, що не мають рими, а кажеш, що я не здібний. Ну, здібний, здібний, тільки відчепись від мене, відповів Квітик. У мене вже голова із-за тебе заболіла. Старайся, щоб була думка і рима, ось тобі і вірш. Невже це так просто? Здивувався Незнайка. Звичайно, просто. Головне – здібності мати. Незнайка прийшов додому і одразу взявся складати вірші. Цілісінький день він ходив по кімнаті, дивився то на підлогу, то на стелю, брався руками за підборіддя і щось бурмотів собі під ніс. Нарешті вірш був готовий. І він сказав: "Послухайте, братці, якого вірша я склав." Ану, ану, про що той вірш? Зацікавилися всі. Це я про вас склав, признався Незнайка. Ось спочатку про Знайку слухайте. Знайка йшов на річку гуляти, через вівцю почав стрибати. Що? Закричав Знайка. Коли це я стрибав через вівцю? Ну, це тільки у віршах так говориться. Для рими, пояснив Незнайка. Так ти що, задля рими вигадувати ж на мене всякі нісенітниці? Спалахнув Знайка. Звичайно, відповів Незнайка. Навіщо ж мені вигадувати правду? Правда вона і так є. От спробуй ще, тоді знатимеш, погрозив Знайка. Ану, ану, що ти там про інших склав? Ось, послухайте про Поспішайка, сказав Незнайка. Поспішайко був голодний, праску проковтнув холодну. Братці, закричав Поспішайка. Що він тут про мене вигадує? Ніколи я холодної праски не ковтав. Та ти не голосуй, відповів Незнайка. Це я просто для рими сказав, що праска була холодною. Та я взагалі прасок не ковтав, ні холодної, ні гарячої, кричав Поспішайка. А я й не кажу, що ти проковтнув гарячу, так що можеш заспокоїтись. Ось послухайте краще про Авоська. Ще в Авоська під подушкою солоденька є пампушка. Авоська підійшов до свого ліжка, заглянув під подушку і сказав: "Брехня, ніякої пампушки тут немає".
Ти нічого не розумієш у поезії, відповів Незнайка. Це я для рими так говориться, що лежить, а насправді не лежить. Ось ще про пілюльку склав. Братці, закричав лікар Пілюлька, треба припинити ці знущання. Невже ми будемо спокійно слухати, як він тут бреше про всіх? Ми не хочемо більше слухати. Це не вірші, а якісь дражнульки. Тільки Знайка, Поспішайка і Авоська кричали: «Ні, нехай читає! Прочитав про нас, то хай і про інших прочитає». «Ні, не треба!» – кричали інші. «Ми не хочемо». Ну, якщо ви не хочете, то я піду почитаю сусідам, відповів Незнайка. Що? Закричали тут усі. Ти ще підеш перед сусідами нас соромити? Тільки спробуй, додому можеш і не приходити. Ну, гаразд, братці, не буду, згодився Незнайка. Тільки ви не сердьтеся на мене. Відтоді Незнайка не складав віршів.